Холодильно-технологічне відділення відокремленого структурного підрозділу технолого-економічного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету запрошує випускників 9 класів на навчання за освітньо-професійною програмою «Монтаж і обслуговування холодильно-компресорних машин та установок».
Спеціальність енергетичне машинобудування має декілька освітньо-професійних програм. В технолого-економічному фаховому коледжі Білоцерківського національного аграрного університету ми готуємо спеціалістів з монтажу та обслуговуванню холодильно-компресорних машин і установок. Студенти вивчають різні види холодильного обладнання.
За 3 роки навчання я навчився налагоджувати холодильно-компресорні машини та установи, ремонтувати побутові холодильники та працювати з електрообладнанням. Як студенти ми не тільки навчаємося спеціальності, а й набуваємо навичок з управління, вміння працювати в групі та беремо участь в різноманітних конкурсах, конференціях та змаганнях.
Ми знаходимося в лабораторії електрообладнання холодильних установок. Перед нами стенд, який ми виготовили. Він називається «Вімкнення резервного насосу холодильної установки».
При виході з ладу основного насосу холодильної установки автоматично вмикається резервний насос і загорається червона лампочка та спрацьовує звуковий сигнал. Це бачить оператор і приймає заходи по ремонту основного насосу.
Вчитися на такій спеціальності цікаво, а здобута професія дозволить вам бути успішними на ринку праці і стати професіоналами у високотехнологічній галузі.
По даному напрямку студенти вміють обслуговувати холодильне обладнання, ремонтувати побутові холодильники та промислові холодильні установки. Студенти проходять технологічну переддипломну практику на передових підприємствах України, а також в Польщі.
На відділенні працює колектив високопрофесійних викладачів. Вони навчили нас працювати на верстатах та виконувати зварювальні роботи, ремонтувати побутові холодильники.
Розрахувати та проєктувати холодильні камери в промислових холодильників, обслуговувати кондиціонери.
Під час навчання ми отримуємо робітничу професію – машиніст холодильної установки.
Шановні учні 9-11 класів та випускники ПТУ, запрошуємо вас за освітньою програмою монтаж і обслуговування холодильно-компресорних машин і установок.
Енергетика – це сучасний перспективний напрям народного господарства. Тому наші випускники продовжують навчання за такими напрямками.
Альтернативна енергетика, мехатроніка, IT-технологічні електромеханічні системи, а також працюють на підприємствах харчової промисловості, де виробляють продукцію, що потребує охолодження. Це морозиво, м'ясні вироби, консерви, напої тощо. На транспорті це рефрижераторні перевезення, в паливно-енергетичному комплексі, в нафтогазовій промисловості, в авіації.
Якщо ти справжній чоловік, то ми запрошуємо тебе на навчання до нашого холодильно-технологічного відділення. Тут ти здобудеш не тільки теоретичні знання, а й практичні.